Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. Сьогодні ми е, переїжджаємо, але таке собі.
Пап, мы уже там! Папа, уже там мы! А давай.
Заходь.
Там никого нема? Нема. Ого! Это наша. Это наша. Мама, это наша.
Угу.
А это, это моя будет одеваться. Они свои, свою комнату.
Ага.
Можно?
Тут хай поки буде.
Хорошо. О, тут чисто. Они попали.
Тато вже зібрав деякі меблі. Чия, чия це ліжечко, Ілля?
Эм, может, твой...
Ото, ото чиє.
Мое.
Твоє.
А это будет твое масло.
Це Іланочкине буде.
А, да, ты рада сюда будешь спать.
Угу.
А ты где будешь спать?
Зараз подивимось.
Тут Алина будет спать.
Ага.
Вот Алина, да,
Да, Альвінина ліжечко.
А куди кран складувати? Сюди же, назад.
Да.
А ты где будешь спать? На диване? Нет. Ой, ялиночка!
<laughs> Ялиночка.
Да, это надо будет ялиночка.
Сюди вони ще приїдуть, аж ручка прийде, будуть ставити. А мить, я так поняв, не будуть, йому показали, він щось повів їм.
Сопельки.
Я, я, я думаю, що ми зараз все пофоткаємо, покажемо йому і ще, що це, щоб він розумів.
Так ви вчора були чи ні?
Були вчора, тільки вони, він подивився, ага, все.
На.
Нічого не сказав їм, не мить, ні нічого. Що, а ще й не на англійській мові, а ще на німецькій же спілкувалися.
Ні.
Я ще звернув увагу вікно, це ж погано відкривається, тому я ще зазніму йому.
Ого. Да.
Чого вона погано відкрила?
Ну, під спробуй. Погано.
Тут зеркало. А это что? А это вот сюда можно салфетки ложить. А можно сюда положу салфетки? Давай я хочу положить сюда салфетки. Сюда, на тумбочку. А я тут ее кроватка. Малышкина кроватка. Это будет малышкина кроватка.
Угу.
Мам, дай попробую на это. Я могу вытянуть. А я на микрофон. Раз. Значит.
Ну і традиційна перша кава в своїй квартирі, але привезла я її ще сюди з собою. Там чоловік розвантажує речі. Нам дуже пощастило, <laughs> з нами друзі поділилися машиною. Сьогодні ми їздили типу прописуватися і не прописалися, і термін нам призначили нам аж через два тижні, навіть більше, ніж через два тижні. І тому даремно ми брали машину, але все одно ми, нам треба до кінця цього тижня з'їхати вже з, зі старої оселі. Давайте я вам трошечки розкажу, як, що за чим було все ж таки. Отже, ми підписали договір з першого числа, але е, нам дали один ключ із е, трьох. І е, ті недоліки, які ми знайшли в оселі, наприклад, там, що вікно мені здалося, що воно не закривається, ми відправили фотки господарю, і він зустрічався з тією ж жінкою, яка тут мешкала до нас, і змусив її поремонтувати вікна, замінити оці палки, якими вони відкриваються, ну і помити їх. Також ще якісь роботи він там перевіряли. Ну і, коротше, виходить, вона замовила ці ручки там.
Мама, можно это моя будет коптер?
Коротше, вона, типу, ще не до кінця...
Мама, это моя будет коптер. У вас.
Добре. Ще не до кінця з'їхала. Вони кажуть, що, типу, можете приїжджати вже. Ми почали потихеньку перевозити речі свої, завозити. Але прописку господар сказав, ніби нам дасть, коли вже зайде кауціон або оренда.
А что у меня будет подушка?
І тобто ми, виходить, подали в джоб-центр договір свій, але у нас була така, отой папір, який на согласування з джоб-центром, саме перший не договір оренди, а заявка, да, вона була з першого нуль шостого, а договір ми підписали з першого нуль п'ятого. І там проходить декілька днів, грошей немає, і ми ж думаємо, що нам робити, тут скоро пологи, треба якось прописуватися, господар чекає, а ми й не знаємо, з якого числа, можливо, джоб-центр з першого нуль шостого буде платити за нас. Ми написали листа в джоб-центр з просьбою Ну, якомога швидше оплатити господарю, щоб не платити за дві оселі. І тут е, вчора нам дзвонить, позавчора, вчора, позавчора, е, кор-, е, получається, через, це яке число було? Сьоме, сьоме нуль п'яте, е, е, дзвонить нам господар, що зайшли там щось, ну, менше двохсот євро, сто дев'яносто євро, а решта ніби пішла до, е, тієї квартири, до готелю, коротше. Тобто дж-, джоб-центр кинув туди гроші і двісті крон, там сто з чимось цьому господарю. Але цієї суми йому вже достатньо, щоб він нам дав папір на прописку. Ну і будемо чекати. Ми зв'язалися з керівництвом нашого готелю. Вони сказали, що з понеділка перерахують зайві кошти цьому власнику. Ну і нам же ж треба з'їжджати. Але з'їжджати нам же ще на меблі гроші не дали. Ми дещо купили, але не все. У нас нема матрасів, саме таке основне, нема стола обіднього і стульїв. Так? Ну і те, що для мене важливо, нема пральної машинки. Тому ніби і поспішати мені нема куди. Ну і там тусуватися в одній кімнаті. Зараз ще й бабуся приїхала, ну зовсім тісно. Коротше, не знаю. Сьогодні, вчора був вихідний дев'ятого числа, сьогодні десяте, і виходить, що ми, е, нам їхати треба ж прописатися. А інформація була така, що нам казали, призначайте термін на прописку в Ратхаус. Але як ми можемо при-, призначити термін, ми не знаємо, коли нам дадуть, коли зайде цей кауціон. Якщо він через два місяці зайде, і господар нам не дасть цю прописку, ну як ми могли призначати термін? Потім чоловік почав з кимось спілкуватися, кажуть, ніякого терміну, їжджайте. Ну і ми ж в готелі прописувались без всяких термінів. Приїхали в Ратхаус, дали документи і все.
Мама, кажется, это...
Не-не-не, не, не надо там крутити нічого, то годинник. Він тікає. Іди подивись, що там тато поніс. Ось. Ну і, звісно, ми поперед батька в пекло не лізли і термін не призначили. А сьогодні поїхали, думаємо, ну, на обум поїдемо, а раптом нас пропишуть. Без перекладача з цими гуглами це капець. Ну, коротше, що типу, почекайте, почекайте, врешті-решт нам, е, поки ми стояли в-, біля ресепшену, нам кажуть, типу, на двадцять сьоме термін, або почекайте. Ми окей, почекаємо. Коротше, ми почекали десь двадцять хвилин, вийшов дядька там якийсь з іншого кабінету, щось намагався нам пояснити. Ми, ми кажемо, що у нас діти в школу ходять, нам треба прописка, щоб в нову школу ходити, бо в то село ми не будемо возити.
Вони нам щось пояснюють, що там канікули, потім щось пояснюють, типу, е, можете без прописки йти до школи, чи щось таке. Коротше, там нічого не понятно. Потім каже, сідайте. Ми сіли, <laughs> ми сіли, я думала, нас прописувати буде, а він показує календар з терміном на двадцять восьме вже. За ці двадцять хвилин вже двадцять сьоме все забито на двадцять восьме травня. А у нас же в цьому документі написано п'ять осіб. двадцять восьмого травня нас має бути вже шість. І я починаю розуміти, що до двадцять восьмого травня ми новонароджену дитинку можемо не встигнути оформити, отримати свідоцтво, а там треба паспорти. Коротше, <laughs> яке... нібито є радість від переїзду, і от я зайшла, і оселя чиста простора, але на душі, так знаєте, стільки непоняток, що радості такої дуже і не відчувається. І що щас зараз робити? У нас я замовила матрас, він при-, може прийти або з завтра аж до вівторка, тобто з суботи по вівторок д-, доставка. Ще не знаю, коли він прийде. І у нас, виходить, на шістьох осіб три матраси, який нам сенс переїжджати, але чого нам чекати?
Иди сюда. Иди сюда.
Іди сюди.
Сюда.
Ось. Тобто отак от ми зараз будемо переїжджати. Тим паче, сил у мене не дуже багато на всі ці хатні роботи. Ну, тут е, поприбирали, Віталік меблі поскручував. Що, сонечко? Да. А зачем ти це достала?
Поможешь?
Поможу. Ти вже ліжечко своє застілати будеш, да?
Да. А у меня не красиво ничего.
Ой.
Это мое было тут. Надо и сюда его повесить.
Да, мама постирала, треба було ще поки не доставати його.
А тут одежка будет спать.
А я ще трошечки прихворіла, і у мене, виходить, нос не дихає. І сьогодні заклала вухо. От в одне, одне вухо у мене щось трошки... Коротше, самопочуття не особо.
Это не твое.
Настрій не особо, самопочуття не особо.
Там твое. Одевай. Твой было тут.
Так що так, отак. Ей! Отак от а, відбувається наш переїзд.
Эй, мама.
Ну, звісно, переїдемо, куди ми дінемося. Нам уже треба ж готельний номер, нам сказали здати до понеділка, тому, е, тому хоч не хоч переїжджати треба, встигне матрас приїхати, не встигне. Я вчора до дванадцятої ночі ще замовляла стіл, стільці, все це так важко, інтернет на грані фантастики, все це треба перекладати. Е, інтернет не тягне, щоб перекладати сайти. Я скрінами, скрінами сто мільйонів штук скрінів зробила, щоб поперекладати інтернет-замовлення. Сподіваюсь, я ніде не лоханулася, все правильно замовила, але гроші заплатила, купу грошей. І воно, ми,
Все є.
все вже?
І ми, коротше, виходить, що е, шукали матрас, шукали стіл, і все це знайшли на Kaufland точка de. А це маркетплейс, і тобто я позамовляла де, е, ну, е, деякі речі, і вони всі у різних поставщиків, як воно сюди буде приходити, а якщо вони почнуть дзвонити, кому вони додзвоняться, а якщо я буду в пологовому, чи вони видадуть без мого паспорту, я не знаю. <laughs> Коротше, не, нічого не відомо, як воно що буде, але якось буде. Сьогодні покидали нам машину друзі наші, величезна подяка, просто виручили. Можливо, Віталіку поремонтують машину. До речі, зробили діагностику дуже швидко. Тут український хлопець якийсь виявився, майстер неподалік, і він приїхав майже вночі, тоді, коли ми приїхали з Пасау, коли поламалися, він зміг тільки комп'ютерну діагностику зробити, десь травить повітря. Тут, чи двигун розгерметизувався, там, чи що, чи форсунки. Коротше, ну, в общем, щось там нібито то не смертельно, але треба ремонтувати, і призначили на неділю, да, ввечері.
Що?
Машину ремонтувати.
Да.
Хоча, каже, у нього там черга космос, але нібито входить в наше положення, що нам народжувати, їхати. Але теж каже, не видумуйте, ви викликайте швидку. Нам всі кажуть, не можна швидку викликати.
І вчора, і вчора мені сказала донька, ті, та, що тут жила, що викликайте швидку. І вона перепитувала свого там, ну, майбутнього зятя, той каже, та ні, це ж якби, е, це ж не заплановане, це як, як люба, люба інша хвороба. Ти ж, ти ж не знаєш, що ти народжувати будеш сьогодні.
Ну,
Тоді б якби сьогодні прям термін ти поїхала, а так ти можеш сьогодні, завтра, ти не знаєш коли, і тут ще їхати багато. І, а скоро швидка допомога якраз біля нашого будинку десь тут поруч, по покінгу є.
коротше, виходить, що типа, люди, люди кажуть, що типа, можна викликати швидку, не хвилюватися, бо ми не знаємо, на чому їхати до пологового. Ну, а я у лікарів питала, чи можу, чи можу я викликати швидку. Мені всі кажуть, ні, ні.
А, а лікарі, а лікарі, лікарі ліки не виписують для того, щоб менше їм було, щоб страхова компанія їм.
Але я і на сайті в страхової також лазила, нема там пункту, що вони заплатять за мою швидку, розумієш?
Поїхали запитати.
Швидку то я викликати, мабуть, можу.
Так, пої... скільки, скільки часу поїхали?
Поїхали. Швидку я, мабуть, викликати можу, а чи не прийде мені потім рахунок на вісімсот євро? Ото питання. Коротше, але невідомо. В общем, нам до понеділка треба виселитися, тож ми в процесі.
Так, це ми приїхали до школи. Отут є озеро. Від нашої квартири на велосипедах показують один і один кілометр, на автомобілі один і три. Далековато, але нормально. Не знаю, чи це автостанція, ще не роздивилися. От там автобуси, парковка, парковка для великів. Так, наш побіг в школу, можливо, термін візьме, не знаю, якщо вдасться. Ми зараз трошечки зачекаємо біля парку. Коротше, Віталік прибіг зі школи, зараз біжимо в ту школу, в стару. Давайте від першої особи. Розказуй, що ти там виходив, якщо ти можеш розказувати, їхати.
Я, я за рулем. Нічого, д- домовився. Не...
Голосніше трошки.
Зумів домовитися, от, з- показав цей лист, що нам дав вже власник на прописку, власник квартири. І це е, зіграло ключову роль. А так, м, та так по закону не мали права, тільки назначали термін на понеділок, так як у них є там хтось російськомовний. Чи- От. І, ну, ну, в итоге, коли цей документ показав, от, все-таки вони нач- почали там ще більше дзвонити, вирішувати. Плюс я їм сказав, що я н- не можу возити зараз в школу в Кірхам, і діти будуть вдома, так як
Коротше, вони хотіли, щоб він ще тиждень возив в стару школу, а він каже, я не можу, бо машина зламалася. Ну, коротше, якимось чудом е- домовився на понеділок, <laughs> не дав дітям відпочити тиждень. Прийдеться я якось возити. Я не знаю, як воно буде, коли народжувати, коли хто куди повезе ще в нову школу. І сьогодні у них свято. Дивись, сьогодні у них свято, чи зможе він зараз там забрати всі ці е, речі, які ми купили по списках.
це мені треба сумку з собою взяти велику.
А ти на велосипеді поїдеш?
Ну да. Ні, ну я можу і машину, напевно.
Коротше, що я вам скажу? Страсті накаляються, напруга напружується,
Бонуси тримають нас.
в тонусі не те слово, е, покой нам тільки сниться. Як, як щас провернути все, ну, ми намагаємося, намагаємося не розслаблятися, все зробити правильно. Але в нашому випадку, що в пріоритетах ніхто, ніхто не знає. В школу оформлювати нужно, нужно, потрібно.
Потрібно.
Народжувати потрібно, потрібно, приїжджати потрібно, <laughs> потрібно, все, все потрібно робити і все потрібно робити зараз. <laughs> Прямо от, от зараз. Ну, добре, добре, буде якось. Дітям, звісно, там у них друзі вже трошечки, скільки це вони походили?
Ну, не майже місяць, напевно. Але навпаки, То тут також чим раніше почнуть, то буде краще.
Так, подивимося, що тут за школа.
Та ніби непогано.
Непогано.
Непогано, також симпатично все там. Великий, великий парк для велосипедів, де ставити можна. Багато.
А ото що це автостанція, чи це парковка іменно школи? Чи це автостанція?
Це. Це, ну, ну, напев...
Щось там автобус. Чи там метро, щось таке схоже.
напевно, автобуси туди ходять.
А там не вокзал, ні? Е, коротше,
Не знаю точно, треба подивитися. Я думаю, то автобуси шкільні туди приходять.
я побачила там автобуси, думала, що може то автовокзал якийсь.
Ну, шкільні, напевно, так само в Кірха.
Бо там їх три-чотири штуки, достатньо.
Ну, так школа ж велика, це ж все-таки місто.
Ну да, велике це вже містечко.
Такий самий навіть заїзд є у тому, в Кірхамі, в селі, де ми зараз.
Ну там же ж автобусів і парковок немає.
Є, от, ну, ні, ну парков, парков, є, ну просто все менше. А так круг такий самий є, заїжджати.
Коротше, ви поняли. Оформлюємо, переїжджаємо, перевозимо. Зараз, якщо встигнемо, зараз нас завести. Коротше, зараз треба поставити машину, сісти на велики, бо діти на велосипедах. Нема сенсу їх на машині забирати. Такі справи зі школою нашою, а з садочком поки що, поки що ніяк, да, Елі? З садочком поки що ніяк.
Ну, сьогодні ми не встигаємо.
Ми навіть не знаємо, де там садочок. Дякую всім за перегляд. Давайте, пока.